Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги рукавички-прихватки. Це поєднання безпеки, зручності та милого дизайну. Виготовлені з товстого термостійкого силікону, тому ефективно захищають руки від високих температур під час приготування їжі. Завдяки протиковзкій текстурі рукавички забезпечують надійне захоплення гарячого посуду та деко. Дизайн у формі милих котиків додає яскравості вашій кухні та піднімає настрій під час готування. Вони підходять як для духовки, так і для гриля. Матеріал легко миється, не вбирає запахів та стійкий до зношування. Ідеальні для щоденного використання вдома або як оригінальний та практичний подарунок для господарів.